Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, зараз ось така у мене відеокартинка. Антена, паяльник і плата. І плата, яка вийшла із строю. Т два телевізор став показувати ривками, мало стало показувати каналів, багато стало кидати квадратиків по, по екрану телевізора. Зняв сьогодні антенну. Ну, в мене антенна тут доволі стара дуже. Я її сьогодні зачищав, був перекрашував. Тут коробочка а, стара поламалася, і я сюди мильницю поставив. Ось. Ось тут попідпилював, закривається тоді, тоді стяжками і зверху надіну сюди бутилку. І ось, ось бутилка. Ось так. І мильниця, бачите, замінила мені новий корпус до антени. Так, і що виходить? Ось я почистив все, тут воно було видно, що дорожки тут усе є, поперегорали. Рішив попробувати такий, такий, да, старий метод, пам'ятаєте, раніше антени стояли ці десятиметрові без плат. Просте, звичайне телебачення. О, так, кися, тікай, тікай. Так, я просто взяв, екс... проекспериментував. Зараз покажу. Взяв ось такі два проводочки. Один намотав на проволоку, ну, на, на антенну і на масу. На плюс і на масу, так будемо казати, так. І так же само тут понамотував ізолентою, кришку не накривав, підняли, підняли антенну, поставили, поставили телевізор на пошук і понаходило канали. Квадратиків не кидає, показує чітко, все нормально і, і без цієї плати. Я навіть здивувався, я не думав, що буде показувати навіть без плати. Так, всі ж ми думали, що плата оце о, ключ до телебачення, да, щоб дивитися. Оказується, що ну, на даний момент я так поняв, що плата вона і нафіг не потрібна, не потрібна. Просто робиться все як на старих антенах. Зараз буду припаювати, якраз тут ось паяльник в мене гріється, розігрівається. Зараз опаяю, надіну сюди ось обмотка, ось є о, кожух. Ось.
О, припаяю провод, підтягну його, обпалю, воно ужметься. І тут так само. Один провод кидаю на одну сторону проволоки, другий на другу проволоку, може сюди прямо під цей запаяю, сюди зажму. І все. І, ну, працює, мені сподобалось. Ось так. І ніяких проблем немає. І я так зрозумів, що тепер цю плату і, і нафіг купляти не треба. Ось так. Воно і без плати показує, працює все. Зараз я попаяю, там пороблю, покажу потім. Так, друзі, я тут попаяв. Я вже сразу понадівав утяжку. Тут о, важкувато паять, коли руки трусяться. О, з моєю проблемою, з моєю болячкою, то важкувато користуватися паяльником, коли руки і все на світі дрижить в руках. То. Так, отут теж опаяне, і тут усе опаяне, і болтом ось воно все закручене. Та тут до проволоки, до центральної частини кабеля теж припаяв. Бачите, сюди ще надів утяжку, зажигалкою обпалив його, ну, щоб воно його прижало. І тут так же само. Ось так. І поприкручував сюди. О, оце так. О, зараз тепер просто сховаю, надіну сюди кришечку. Ось цю кришку надіну. Надіну кришку. Потім надіну ось ту бутилку. Зажму. І все. І, в принципі, будемо дивитися далі. Телевізор можна далі дивитися. Ось так, в принципі, все воно працює. Потім покажу, як буде телевізор показувати. Так, ось коробку я надів. Тут, бачите, отвори повирізав гравюром. А тоді просто стяжками. Тут, де кабель заходить, знизу я просвердів. Так. І заправив. Ось так. Ось і, і вся, вся закривашка до цього, до антени.
Всі чоловіки кажуть те саме, коли випливає їхня зрада.
Так, отже, друзі, бачите,
Я нічого не відчував до неї, це було тільки раз, більше такого не буде.
телевізор показує нормально, без квадратиків і без плати.
Ти сама будеш винна. Брехунам не можна вірити, а без довіри не буде стосунків.
Просто як в старі добрі, знаєте, часи, коли просто кабель був припаяний, примотаний до антени.
Його негайно, поки знову не зрадив, адже тоді ти справді будеш у відчаї. Ти хотів сказати їй правду.
І тут так же само.
Тепер вже й не знаю.
Плату зняв, щоб вона мозги не компенсувала. І тепер можна дивитися вільно
Перепрошую, ця жінка бачила.
канали перед. Ось. І показують.
Привів його сюди.
Ось так.
Заку?
Отже, друзі, получилося, зробилось і все вийшло.
Господи. Мамо, я так хвилювалася. З тобою все.